Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – це зловживання вітамінами. Багато людей думають, що чим більше вітамінів вони будуть вживати, тим здоровіше вони будуть. Насправді це не так. Дуже важливо розуміти, по-перше, поєднання між собою вітамінами, щоб один одного не пригнічували і не було конкуренції за засвоєння, а також дозування. Важливо не передозовувати вітаміни і споживати їх помірно, враховуючи ваше збалансоване харчування. Давайте розбиратися. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я, з вами нутриціолог, дієтолог Юлія Рокос. Що таке передозування вітамінів? Це стан, коли в організмі накопичується надмірна кількість певних вітамінів. Це може статися внаслідок вживання надмірної кількості харчових добавок, які містять вітаміни, або споживання продуктів з дуже високим вмістом цих певних вітамінів. Вітаміни поділяються на дві групи – водорозчинні та жиророзчинні вітаміни. Водорозчинні вітаміни розчиняються за рахунок рідини, зокрема води. Ці вітаміни нам потрібні щодня і ми маємо постійно їх поновлювати. Водорозчинні вітаміни, такі як вітамін С та вітаміни групи Б, виводяться з організму через сечу. Це означає, що їх надмірне споживання рідше викликає серйозні проблеми. Але все ж великі дози можуть призвести до дискомфорту, наприклад, до діареї або нудоти. Жиророзчинні вітаміни, вони накопичуються, і ми можемо їх наїсти наперед. Які вітаміни можуть викликати передозування? Особливо це стосується жиророзчинних вітамінів. Давайте їх розглянемо. Вітамін А відомий своїми корисними властивостями для зору та імунної системи, але його надмірне споживання може призвести до отруєння. Це симптоми – головний біль, нудота, запаморочення та навіть втрата свідомості. Важливо пам'ятати, що добова норма вітаміну А для дорослих дев'ятсот мікрограм для чоловіків і сімсот мікрограм для жінок. Вітамін А міститься в двох формах – це ретинол і каротин. Ретинол – це риб'ячий жир, печінка, ікра риби, вершкове масло, сметана, сир твердий, яєчний жовток. Каротин – це зелені та жовті овочі, морква, бобові, персики, абрикоси, черешня, облепиха, шипшина. Вітамін А погано засвоюється при надлишку жирів, особливо трансжирів. Тому при приготуванні печінки, риби та інших продуктів з ретинолом використовуйте мінімум жирів, зокрема олії. Є вітаміни і мікроелементи, які підсилюють засвоєння вітаміну А, а саме вітамін Е, вітамін С, йод і цинк. Вітамін Д. Він важливий для здоров'я кісток, але передозування може викликати гіперкальцемію, підвищений рівень кальцію в крові. Це може призвести до нудоти, слабкості і навіть проблем з нирками. Рекомендована добова доза вітаміну Д в залежності від віку і статі дорівнює шістсот — тисяча двісті міжнародних одиниць. Джерела – тваринні, печінка риби, яйця, ікра риби, жирна морська риба, молочні продукти. Рослинні містять малі дозування, але все одно він там є. Вівсянка, картопля, петрушка, люцерна, крапива, зелень кульбабки, хвощ і гриби.
Мікроелементи та вітаміни, які посилюють засвоєння вітаміну Д. Вітамін С, Б шість, Б дев'ять, К два, кальцій, магній, марганець, омега три та селен. Про вітамін Д можна послухати підкаст, який я записувала ось тут. Вітамін Е відомий своїми антиоксидантними властивостями, проте надмірне споживання може призвести до підвищеного ризику кровотечі та сприяти збільшенню ризику геморагічного інсульту. Це пов'язано з тим, що вітамін Е може впливати на здатність крові згортуватися. Рекомендована добова доза вітаміну Е становить близько п'ятнадцяти міліграм. Вітамін Е та токоферол містяться в таких джерелах: це рослинні олії, особливо соняшника, бавовни, кукурудзи, і продукти, такі як мигдаль, арахіс, зелені листові овочі, злаки, бобові, яєчний жовток, печінка. Важливо знати, що сири, паростки квасолі нейтралізують вітамін Е, тому їх обов'язково треба готувати і дозувати різні суміші клітковин, де є паростки, щоб підтримувати належний рівень вітаміну Е. Які ж елементи посилюють засвоєння вітаміну Е? Вітамін А, вітамін С, селен, йод і цинк. Вітамін К. Цей вітамін важливий для згортання крові, але надмірне споживання може вплинути на результати аналізів крові, особливо у людей, які приймають антикоагулянти.
Рекомендована добова доза вітаміну К становить близько дев'яноста мікрограм для жінок і сто двадцять мікрограм для чоловіків.
Вітамін К міститься в двох формах – це К один і К два. Джерела. К один – це шпинат, цвітна та білокачана капуста, листя крапиви, помідори, печінка. К два – це ферментована соя, бобові, твердий сир, сир кисломолочний, субпродукти тварин, які харчуються травою, і яйця. Дефіцит цього вітаміну буває рідко, якщо збалансоване харчування, тому що він синтезується нашою мікрофлорою. Варто пам'ятати, що алкоголь активно руйнує вітамін К. Більше трьохсот п'ятдесяти мілілітрів вина на день або більше ста мілілітрів коньяку повністю руйнує цей вітамін. Які ж мікроелементи підсилюють засвоєння вітаміну К? Це вітамін Д і кальцій. Вітаміни – це дуже важлива частина нашого харчування. Якщо ви їх вживаєте, це має бути дуже високої якості. Пам'ятайте, що будь-який вітамін має заходити до нас в помірній кількості на тлі здорового, збалансованого харчування. Все, що надміру, може більше принести шкоди, ніж користі. Слухайте своє власне тіло, дотримуйтеся рекомендацій нутриціолога і не забувайте про помірні дози, які вказані на будь-якій баночці вітаміна. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку під цим відео, підпишись на мій Patreon, щоб отримувати ексклюзивну інформацію для свого здоров'я, і поділись цим відео зі своїми знайомими. Дякую за перегляд!